З'явилася інформація від британської розвідки. Вони стверджують, що сили вагнерівців на Сході оцінюють десь 50 тисяч людей. А як ви думаєте, яке може бути співвідношення зеків і професійних військових от в тих 50 тисячах?
Ну, ті, хто виживають в боях, там 5-7%, це і є вже професійні військові, вони вже ними дорожать. Тому що ті, які в цій м'ясорубці виживають, як вони відправляють їх на м'ясо, це вже, скажімо, люди, які, ну, навчилися воювати, всі вчаться воювати. Війна – це наука. Не буває так. Що йому пощастило вижити, це значить, що в нього є якісь військові здібності і фарт військовий. Тому вони вже починають цих штурмовиків берегти, більше екіпіровувати, тобто вони конкретно проривають десь оборону локально, і потім уже, щоб їх не втратити, щоб їх не перемолола артилерія Збройних сил України, вони заводять оце м'ясо, яке знищується. А справжніх штурмовиків вони бережуть. Ну, я не думаю, що їх дуже багато. Тобто, наприклад, для Соледару, щоб взяти Соледар, вони з нашої ділянки просто пішли. Вони таранили нашу оборону 10 днів підряд, захопили там 300 метрів нашої оборони, тобто просунулись на 300 метрів, а в одну ніч просто знялися і поїхали під Соледар. Тобто вони можуть дозволити великий обсяг штурмових дій. Тобто вони хотіли прорватися і на Сіверськ, і на Соледар разом, але скоротили цей фронт, щоб прорватися хоча б в Соледар.
Взагалі можна якось в кількісному підрахунку стверджувати, от скільки було вагнерівців саме на Соледарському напрямку, скільки могли їх туди кинути, хоча б приблизні цифри. Можливо, у вас є якась така інформація.
Я не знаю. За 10 днів штурмових в районі Сіверська, тобто на другий механізований батальйон, те, що я бачив особисто з дронів, це зафіксовано нашим командиром батальйону на відеозаписі, було знищено, ну, десь в районі 1000. І колись я сумнівався, знаєте, в сводках Генерального штабу на рахунок втрат ворога, думав, що вони завищуються, то вже в цих боях я зрозумів, звідки вони беруться ці цифри, коли вони можуть втрачати сотнями в день. Тобто були атаки, що за декілька годин вони 60 військовослужбовців своїх втрачали вбитими, які не поверталися взагалі. І після обіду знову йшли, ще одна хвиля йшла. І це якесь таке божевілля було, які навіть не встигали з автомату не зробити жодного пострілу, не виходячи на передній край, просто були завчасно побачені нашою аеророзвідкою, наведена артилерія, вогневі засоби, і просто вони були знищені на підході ще до позицій, до атаки.
Тобто, скажіть, будь ласка, тіла там вони до сих пір лежать, їх ніхто не забирає.
Да, вони лежать. Ну, вони нам не потрібні, скажімо так, знімають репортажі, там сотні лежать. Тобто тіла по посадкам ніхто зараз не збирає. Я думаю, що, якщо чесно, з гуманної точки зору, ну, після війни обов'язково ми їх зберемо, чисто бо ми люди, а не вони. А зараз йдуть бої, зараз не до цього. Зараз війна, тобто вони там валяються по посадкам.
Чи доводилося вам брати в полон вагнерівців і спілкуватися з ними? Ну, просто наші хлопці зрозуміло, за що воюють, за свою землю. І яка мотивація в цих зеків?
Це дуже просто. Дуже просто. Свобода і гроші. Тобто вони готові вбивати за свободу і за гроші. У когось великий термін покарання, у когось там залишилось 2 роки. Ну, тобто, ну, пропаганда не така, що їм дадуть зброю, вони класні пацани, вони підуть вбивати укропів. А приїжджаючи на фронт, вони бачать зовсім іншу ситуацію, але вже, на превеликий жаль для них, вже їм пізно. Вони їх заводять в сіру зону, і у них один шлях – або вперед, або в бій свої. І дуже цікаво було бачити, як вони стимулюють своїх військовослужбовців. Тобто вони погрожують своїй власній артилерії, що вони їх знищать своїй артилерії, якщо вони не підуть в атаку. Не забирають поранених, там, ну, в такому плані. Тобто погрожують командирам цих старших груп, що якщо вони не поведуть людей в бій, то їх там відправлять в відпустку. У них немає ЧВК «Вагнер» відпусток. Якщо відпустка, це розстріляють, заморозять, там різні такі жаргони, що я навіть дуже довго дивувався, такі слів ніколи не чув за свої.
Середній вік цих вагнерівців, яких ви брали в полон. Просто мені цікава вікова категорія, яка попадається.
Немає, одному 20 було, 2002 року народження. Ну, я кажу, що один вагнерівець було 20 років йому, тобто інше там 50 років, 40 років, тобто там середній вік який. Я не знаю, я не рахую такі речі, ми такими речами не займаємося, це нас не цікавиться. Вони вороги, їх треба знищити.
Росіяни атакували Запорізьку область. Станом на 20 січня було зафіксовано понад 200 обстрілів за добу. Про це повідомив голова Запорізької військової адміністрації. Як ви думаєте, чи може стати Запорізька область новою гарячою точкою?
Так там є лінія фронту. Знаєте, ну просто я розумію, що інформаційний погляд, він такий, більш ми дивимося або за Донбасом слідкуємо, або ні, але при цьому, скажімо так, там в районі Гуляйполя були важкі бої, просто про це менше говорили в медійному плані.
Так.
Ну, може, звичайно, якщо там є лінія зіткнення і там ідуть бої.